Уривок із «Просторові виміри радянських репресій тисяча дев'ятсот тридцятих років. Будинок письменників». Культурне життя Харкова переживало стрімке пробудження. З'явилися десятки українських літературних об'єднань і журналів, які стали популярними однаково серед літературних діячів та простих пересічних українців. Люди, натхненні колективними цінностями нової соціалістичної держави, часто самі ініціювали створення професійних організацій. У тисяча дев'ятсот тридцятому році було збудовано єдиний у своєму роді будинок для української інтелігенції, перший у Радянському Союзі житловий комплекс для письменників і журналістів – будинок «Слово». Багато діячів культури ділили крихітні кімнати зі своїми друзями або незнайомими людьми, дуже страждаючи в перші роки революції та на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років. Наприклад, Юрій Смолич згадував, що до того, як стати професійним письменником, він був актором Харківського драматичного театру імені Івана Франка і жив у гуртожитку. Його кімната, в якій стояло ліжко, маленький столик і стілець, була три метри завдовжки і два метри завширшки. Вікна не виходили у двір, а над дверима була вузька фрамуга, що виходила в загальний коридор. Раніше ця кімната слугувала коморою для кафетерію. Тут Смолич писав ночами після репетицій або виступів у театрі. Так само Михайло Биковець і Василь Сокіл жили у вкрай поганих умовах, діливши крихітну кімнату сторожа в середній школі. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Павло Тичина мешкав у маленькій кімнаті в редакції газети «Вісті». Кімната знаходилася поруч із громадським туалетом і раніше слугувала душовою. З меблів тут були лише стіл і стілець. Тичина спав на стосі старих номерів «Вістей», накрившись ковдрою. Аби місцеві щури та миші не пожерли його рукописи, що лежали на столі, винахідливий юнак поставив ніжки столу в бляшанки зі згущеним молоком, наповнені водою. Ці міні-рівчаки захищали його роботу, оскільки гризуни регулярно тонули, марно намагаючись піднятися до своєї вечері. Перед тим, як отримати велику трикімнатну квартиру в будинку «Слово», Тичина переїхав до більшої кімнати, яка фактично була кухнею. Плита слугувала йому за стіл, а духовка – за книжкову шафу. Для своїх рукописів він знайшов безпечніше місце. Зберігав їх у великій металевій Каструлі для відбілювання білизни, вмуровані у стіну над піччю. Тож окремий будинок, за задумом письменників, був очевидним покращенням їхніх житлових умов. Очевидно, що вони з ентузіазмом підтримали проект будинку, який мав би бути збудований за рахунок їхніх особистих заощаджень і належати тільки їм. Мав би бути покликаний прихистити їхні тіла і підняти дух, виснажені боротьбою один з одним із державою. Концептуально і практично інтелігенція мала стати прикладом нового повсякденного життя радянських людей. Держава дуже швидко зрозуміла, що приватні помешкання, як і комунальні квартири, можуть культивувати індивідуальні та групові змови та правопорушення. А отже, ці місця потребують повного нагляду та спостереження. Інтерес до письменників та їхнього комфорту був мінімальним, на відміну від інтересу до їхнього розуму та душі.